Пронто, пронто, мої кохані, як ви, мої зірочки, тримайтеся, ми всі з вами молимося. Немає світла, немає слів щодо цього, але життя продовжується. Зараз подивимось на картах Таро відповідь на таке запитання, чого він мовчить? Думайте про цього чоловіка. Підписуйтесь на інстаграм, там зовсім інший контент, відповіді на запитання, п'ять варіантів. Я всіх дякую, ви дуже багато мені пишете в коментарях, дівчаточки, немає часу читати. Відповіді на запитання, особисті розклади, амулети. Це просто фантастично. Хоча одна із вас повинна зробити собі такий подарунок і не мучити свою голівку тим, що робити далі. І так, дивимось, чому він мовчить? Ох, дівчата, він зараз працює, нарешті. Вибачте, що кажу, але у когось, якщо я так сказала, це відіграється. Бо у когось чоловік і не працював, є такі вердикти, вибачте. Він працює, дівчата. І причому, ви знаєте, чому він мовчить? Йому зараз дуже боляче в моральному плані. Десятка мечів, десятка, дівчата, десятка – це максимальна карта щодо радощів і щодо печалі. Мечі – це печалі, це коли тебе, ви побачите, роздирає ось так. Просто десять мечів тебе вонзилося, і йому дуже важко нести цю ситуацію, тому що він звалив на себе і роботу, і душевні переживання, і несе, і під цією тяжестю він згинається. Ну, чоловічий чоловік потрібен, повинен працювати. Чому він мовчить, дівчата? Він був з вами щасливий, десятка чаш. Але, але, хоч ви були для нього сонечком, він був егоїстом з вами, дівчата. І він мовчить, тому що він зараз думає, щоб ви знали, яку маніпуляцію знов проявити щодо вас. Не придумав ще. Так. Він таки сподівається, що у вас є хоч і трішки почуттів щодо нього. І він таки хоче зробити якусь хитрість чи якийсь обман. Але це він хоче зробити не зараз. Аркан Помірність говорить, що ну, це він запланував на якийсь певний час. А яку ж хитрість обман він хоче зробити? Угу. Дівчата, він начебто все переоцінив. <laughs> Бо старший аркан суд. Так, і він розуміє, що ви наповнювали його, а він ні черта не цінував. І зараз він один самотній, він у трансформації, але він хоче з вами десятку пентаклів жити з вами.